Добрий день, а зробіть мені котика.
Кого?
Ну, котик, лате з ваніллю, не чули ніколи?
Не чув ніколи.
О. Директора, ви увагу зверніть, у вас співробітник не знає, що він тут робить.
Все я знаю.
Да? А що таке тоді джміль?
Знаю, це головний ворог бджоли. Така перебджола, не до шершень.
Це кавовий напій з апельсиновим соком. Директорат, я вас прошу, зверніть увагу, людинка не знає і не вміє готувати.
Вмію я готувати, і все я знаю. Чого ви причепились до мене?
Окей, тоді зробіть мені їжачка з хмаринкою і дрібку кориці, тільки так, щоб їжачок покусував.
Поняття немає, про що ви говорите.
Їжачок — це еспресо з мигдалевим молоком, хмаринка — це пінка від молока, а кориця — це кориця.
Угу. Еспресо на мигдальному молоці. З яких пір еспресо з молоком готується?
Ну, воно йде як міні-лате, але еспресо. Слухайте, розберіться, зробіть з цим щось.
З ким ви постійно говорите?
Ну, у вас же камера з відеонаглядом від компанії I SEE YOU, так?
Так.
Ну, а вони зазвичай бізнесам надають послугу відеомоніторингу або для контролю за персоналом, або для захисту, або і те, і те, в залежності від того, що захоче бізнес.
Вона звук пише.
Ну да, ви не знали.
Це ж вони все чули, що я роблю.
Та боже, я ж бачу, що це I SEE YOU. Фішка в тому, щоб запобігти злочину. Відеонагляд 24 на 7.
А якщо я вчора готівку витягнув з каси?
Ну, вони про це вже знають.
Пф.